Доки чиновники вагаються, пацієнти помирають у чергах на операцію.
Того не стало, тієї не стало.
А лікарі відмовляються оперувати, бо можуть за це сісти до в'язниці.
Правоохоронці мають свою позицію.
Чому в Україні так і не запрацював закон про трансплантацію?
Три місяці вже не робляться трансплантації.
А пацієнти роками змушені жити в лікарнях,
П'ять років тут я лежу.
щодня проходячи через справжнє пекло медичних процедур.
Сонечко, потерпи.
Як виживають ті, хто кожного дня дивиться смерті в очі
Якщо тут, мамочку, врятуй мене, допоможи мені.
через бездіяльність високопосадовців?
Міністерство охорони здоров'я не виконало прописані тези і пункти в законі вже.
Сьогодні у секретних матеріалах.
Ваше життя висить на волосинці та залежить від надскладної операції по пересадці донорського органу. Лікарі готові, орган є, але операцію робити не можна. Чому? А тому, що країна опинилася в законодавчому хаосі. Новий закон про трансплантацію з першого січня не запрацював, бо, як завжди, не вистачає коштів на його втілення, а старий вже не діє. Тож за рятування вашого життя лікар може легко потрапити за грати. Чому життя людей стало заручником законів, розказуємо прямо зараз.
Кілька фотографій, орден та військова форма – все, що залишилося пані Катерині від сина. тридцятирічний Євген пройшов війну на сході України, але загинув не від кулі ворога. Діагноз лікаря прозвучав як вирок.
В нього така хвороба, що він довго не проживе. Йому тільки треба пересадка серця.
В Україні такі операції повинні були почати робити з нового року. Катерина рахувала дні, доки запрацює закон про трансплантацію від трупних донорів. Нарешті, перше січня, в Україні повинні узаконити пересадку серця. Але закон не запрацював. Тим часом Євгену ставало все гірше.
Як йому було погано, також геть дихати не дає, отам пере, перекриває йому все, він таку грудну клітку аж роздирав. Каже, ой, як больно, ой, як больно. І я бачу, що вже все, край.
Рівно через тиждень після того, як мав запрацювати закон про трансплантацію від неродинних донорів, серце атовця не витримало.
Почало личко синіти. Я, Боже, і так крепко-крепко кулачки зжав. Вони стали білі-білюсінькі.
Позбираємо наші іграшки, а після перев'язки ти знову зможеш гратися. Сонечко, потерпи.
Ці болючі процедури – єдиний шанс для восьмирічного Юри вижити.
Сім з половиною років у нас в боротьбі за їх, за його життя. Наразі Юрчикові потрібна пересадка нирки.
З першого січня в Україні повинен був запрацювати новий закон. Він міг би врятувати сотні таких пацієнтів, як Юра. Але нововведення не спрацювало. І тепер єдиний шанс на порятунок – операція за кордоном.
Ми чекаємо, от коли з'явиться такий донор, який зможе врятувати Юрчикові життя.
Чекати на свою нову нирку Юра змушений у лікарні під цілодобовим наглядом лікарів. Адже вже двічі хлопчик ледь не попрощався з життям.
Два рази у нас була така сильна кровотеча. Коли в нього такі важкі моменти, він кричить, він плаче, він просить: врятуй мене, допоможи мені, помолися за мене, щоб я був здоровий. І от, ну, це найважче, коли ти дивишся, коли ти це все бачиш. Бачиш, як йому важко і як він хоче жити.
Держава оплачує Юрі лише гемодіаліз та частину ліків. Кожен день його життя сьогодні коштує понад тисячу гривень. Зараз на екрані реквізити банківської карти мами Юри.
Ми вже чекаємо рік і місяць на нашу нирочку, ну, на жаль, її ще теж немає.
Родина буде вдячна за будь-яку посильну допомогу, адже скільки ще Юра буде в черзі на операцію, невідомо.
Привіт. Нічого, все хорошо.
Вже кілька місяців одинадцятирічний Святослав чує мамин голос лише по телефону.
Мама дома. Скоро приїде замість тата.
Так само, як і Юра, Святослав чекає на пересадку нирки в Білорусі.
Боліло збоку дуже сильно. Не міг я вже, ну, ходити, дуже боліло.
Так само тричі на тиждень Святослав мужньо витримує всі процедури, без яких неможливо його життя.
А коли колять, то боляче, так?
Угу.
Ти терпиш чи ти плачеш?
Ні, я терплю. Я вже привик з самого дитинства, як почала колоти.
Ну, сюдою йде кров виходить, там фільтрується через апарат, і оце і вертається назад в руку. Вже чисто.
п'ятнадцятирічна Ілонка знає всю процедуру роботи апарату так званої штучної нирки, адже чотири роки вона живе лише завдяки цьому приладу.
Коли тобі пересадка назначена?
Ну, вже стою на черзі
Куди ти їдеш?
в Білорусі. Що ж ти вже зробиш? Нічого. Тільки чекати.
Найбільше Ілонка мріє нарешті повернутися до звичайної школи і спілкуватися з однолітками.
Ну, так, то особо в мене друзів нема. Ну, Ну, коротше, приходять вчителі, але я можу тільки вівторок і четвер, бо після діалізу мені може бути дуже погано.
Діаліз дійсно дуже важка процедура, яка сповільнює зростання дітей. Ярославу минулого місяця виповнилося вісімнадцять, але за зростом він з десятирічну дитину.
П'ять років він знаходиться в нашому відділенні. Він поступив до нашого відділення в дуже важкому стані, пройшов через реанімацію.
За п'ять років безперервної боротьби за життя Ярослав майже втратив слух та зір.
У мене так вело вуха, і потім я нічого не чув. Я теж з очами так погано бачу.
Тіло Ярослава повністю вкрилося шрамами від діалізу.
Очень болить, потому что это головка, вот это вот. Они так идут вот так, она сюда идет, подкалывают вот так, и потом она начинает больно так.
У двадцятиоднорічного Роми були всі шанси уникнути гемодіалізу. Адже донор нирки для нього є – тато. Старий закон про трансплантацію дозволяв пересадку органів від родичів, але він перестав діяти злощасного першого січня цього року, а новий закон не вступив у дію. Тому лікар, роблячи операцію з пересадки органів, міг стати злочинцем.
Вже я операцію робити не буду. Коли вони побували на конференції, там були з Генеральної прокуратури, які сказали, операцію робити не можна.
Аби врятувати сина, Світлана поїхала до Верховної Ради особисто просити парламентарів проголосувати за відновлення родинних трансплантацій.
Дуже прошу проголосувати, дуже, тому що в деяких людей немає вибору.
двадцять восьмого лютого голосування за законопроект про відновлення родинних трансплантацій двічі провалюється. І лише з третьої спроби депутати голосують за рятівний законопроект. І коли здавалось, що Рому та сотні таких пацієнтів врятовано, законопроект цілий місяць не підписують спікер та президент. Без їх згоди закон недійсний. І доки очільники держави вагалися,
В нього відмовили нирки.
тепер Рома так само виживає лише за рахунок штучної нирки, хоча вже місяць міг би жити з пересадженою від тата.
Але навіть якщо ви подолали усі труднощі, знайшли кошти на закордонну операцію та зробили її, то зітхнути з полегшенням вам не вийде. Після повернення додому нова перепона – реабілітація, адже її в Україні немає взагалі.
Немає. Треба переписувати рецепт.
Це Ліза Лебединська. Минулої осені ми вже розповідали про неї. Дівчина потребувала пересадки нирки і рік стояла в черзі на операцію. І ось нарешті в Білорусі знайшовся донорський орган для Лізи.
І вже в дев'ятій годині ранку, шістнадцятого січня, вже забрали мене на операцію.
І коли, здавалося б, найважча операція позаду, на Лізу чекало нове випробування – зібрати всі необхідні ліки в українських аптеках.
Вже третій раз я їздила. Це я вдома тільки три неділі.
Безкоштовно ліки видають лише в державних установах в різних районах міста. А у пацієнтів після пересадки органів щонайменше місяць імунітет майже не працює.
А тоді морози були, тоді і простила відразу після трансплантації.
Третя аптека поспіль, де виявляється, що рецепт оформлено не на ті ліки.
Треба в лікарні переписати рецепт. Та сьогодні немає цього сімейного лікаря, завтра буде.
І за п'ять годин поїздок по Києву Лізі вдається отримати лише половину необхідних ліків. Дівчина обурена, адже в тій же Білорусі, де їй робили пересадку нирки, пацієнти одразу отримують необхідні медикаменти.
І людина не бігає по всіх інстанціях і не переживає, де мені достати, де рецепт, до кого поїхати виписати.
За кордоном, де трансплантологія налагоджена, пацієнти не витрачають останні гроші на постійні обстеження в черзі на операцію. В Україні ж люди і досі помирають в очікуванні.
Чимало людей, яких я особисто знала, під час діалізу розмовляли, шуткували. От, і коли тобі телефонують, кажуть, що вже немає, наприклад, того, того.
За два дні до президентських виборів закон про відновлення родинної трансплантації було підписано. Для Роми це гарна новина. Його вже готують до пересадки нирки від тата. Але цей самий закон відтерміновує на один рік запровадження в Україні пересадки органів від неродинних донорів. Тобто ті, кому ніхто з родичів не підходить як донор, ще як мінімум рік не зможуть оперуватися в Україні. І для Юри, Святослава, Ілони, Ярослава та сотень таких пацієнтів і досі єдиний порятунок – поїздка за кордон.
Відсутність коштів в бюджеті та здорового глузду в головах деяких чиновників змушують людей страждати та переносити труднощі ціною інколи в життя. Сподіваємось, що найближчим часом новий закон про пересадку органів таки запрацює, і люди, чиє життя від цього залежить, зітхнуть з полегшенням. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на один плюс один.